Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про таку рослину, як підмаренник чіпкий. Підмаренник чіпкий – це однорічна трав'яниста рослина. Лежаче або повзуче стебло може досягати довжини від п'ятдесяти до двохсот сантиметрів. Стебло на зрізі чотирьохгранне, на ребрах вкрите гачковидно загнутими вниз щетинками, тому чіпляється не лише за одяг, але навіть і за шкіру. Листки ланцетно-клиновидної форми, на верхівці з вістрям, по краях листки мають загнуті назад щетинки. Листки до семи сантиметрів завдовжки, при ширині до восьми міліметрів. Листорозміщення кільчасте. У одному кільці може бути від шести до восьми листків. Цвіте підмаренник чіпкий з травня до вересня. Квіти дрібні, з білим до двох міліметрів у діаметрі віночком, зібрані у пазушні суцвіття півзонтики. У липні-вересні достигають плоди, темно-бурі горішки до трьох міліметрів завдовжки, до шести міліметрів завширшки. Як і вся рослина, горішки густо вкриті гачковидно загнутими щетинками. На одній рослині може утворитися до тисячі двохсот плодів. Насіння має зимовий період спокою, зразу не проростає, а проростає лише наступної весни у березні-травні або у серпні-вересні. Максимальна глибина проростання вісім-дев'ять сантиметрів. Насіння зберігає у ґрунті схожість до п'яти років. Росте підмаренник чіпкий по всій території України, на городах, полях, садках, пасовищах, луках. Надає перевагу вологим ґрунтам, багатим на поживні речовини та гумус. Підмаренник чіпкий – це злісний бур'ян. Своїми довгими чіпкими стеблами він обплітає культурні рослини, особливо зернові та овочеві, та призводить до їх вилягання. Довгі стебла можуть утворювати густий килим і повністю закривати поверхню ґрунту. Боротися з підмаренником чіпким, як з бур'яном, можна за допомогою певної системи заходів обробітку ґрунту, так і з допомогою гербіцидів.